Привіт, Максиме. Цікаво, що допустимо і недопустимо на ранніх етапах розвитку історії з дівчиною. Таке, наприклад, як ближче далі, списуватись кожен день та інше. Або що треба використовувати, щоб історія добре розвивалась і не набридли один одному. Дивись, Дмитро. З одного боку, твоє питання, воно правильне і воно нормальне. З іншого боку, чим більш загальне питання, тим на нього і відповідь може бути тільки загальною. Ну не може бути конкретна відповідь на загальне питання. Я перечитаю ще раз. Що допустимо і недопустимо на ранніх етапах розвитку історії з дівчиною. Я ж не знаю, що у хлопця в голові. Ну, срати на голову дівчині, ну, мабуть, недопустимо. А можливо, хтось захоче. А я не скажу про це. Скільки я пунктів повинен, ну, так би мовити, назвати, відповідаючи на це питання? Та багато. Ти розумієш, про що я. Ти задаєш конкретний приклад. На нього я з радістю відповім. Таке, наприклад, як ближче далі. Перше. Дивись, я кажу завжди. Хлопці, якщо все добре, якщо все добре, не треба нічого видумувати. Ти тільки так зіпсуєш, тільки якась хуйня станеться. Якщо дівчина до тебе тягнеться, все, відповідай їм тим же. Нехай буде баланс. Тому що хтось каже, добре, вона до тебе тягнеться, а ти просто візьми і віддались від неї, і її там почуття стануть більше. Можливо, а можливо ні. А можливо вона подумає, що ти довбойоб. Тому якщо все добре, не треба штучно робити ближче далі. Ну не треба. Так роблять тільки довбойоби. Це перша частина. Списуватись кожен день. Якщо це в балансі, да хоч не просто кожен день, а десять разів на день, а можливо навіть двадцять. Якщо це в балансі. Якщо ти бачиш, що вона тобі також пише, якщо ти бачиш, що коли ви переписуєтесь, є обмін емоціями. Ну просто не переписка заради переписки, як в чаті було, <laughs> який я видалив в Телеграмі, да? А крута переписка. Там є флірт, там є обмін, ну прям ти розумієш, що от, ну круто. Да, кожен день, звісно, чому ні? Але якщо переписка не йде, ти розумієш, щось, щось відбувається. Ну не можна продовжувати робити те саме. Я переписуюсь, щось хреново. Деякий час не переписуюсь. Дивлюсь, що буде. Розумієш? Тому можна списуватись кожен день? Можна, якщо це все відбувається в балансі. Ось і все. Або що треба використовувати, щоб історія добре розвивалась і не набридла один одному. Я про це завжди кажу. Ну, по суті, фундамент стосунків. Ти сформований, класний, цікавий чувак. Зі своїми кордонами, зі своїми якостями особистими, так? Це перше. Сформований, нормальний чоловік. І друге, дівчина, яка є придатною і відповідає твоїм критеріям.
Я сподіваюся, що в цю придатність також входить те, що вона сформована. Ну, відповідно, ви будете у змозі цінувати один одного і розвивати адекватно вашу історію. На загальне питання я відповідаю загально. А як інакше?